Два кольори мої, два кольори, оба на полотні в душі мої оба. Два кольори мої, два кольори, червоне то любов, а чорне то журба.
Напередодні Дня вишиванки головна ідея – інфікувати ідею свята вишиванки всі без винятку органи державної влади в Україні. Ми даємо своєрідний виклик адміністрації президента, Кабінету міністрів України, Верховній Раді України і всім без винятку обласним державним адміністраціям в Україні, щоб вони підтримали нашу ініціативу свята вишиванки. Я сподіваюся, що оцей флешмоб, який передасться в інші частини України, він буде якраз таким показовим, який продемонструє, що Україна єдина в нашій культурі, в нашій вишиванці, в нашій мові і в нашому світогляді.